Просвічена Божа дитина не матиме жодного страху чи жаху перед вічними муками. Вона й надалі матиме властивий страх, такий, як може мати чоловік перед дружиною або дружина перед чоловіком. Страх не догодити або розчарувати і таким чином втратити повагу і довір'я іншого. Ми повинні мати такий страх по відношенню до всіх братів. Ми повинні мати синівський страх перед Богом, але не від думки, що Він може завдати нам шкоди або мучити нас, чи застосовувати якесь насилля. Це має бути страх втратити нашу спільність з Ним. Отож всякий страх, що